Привіт, дорогі мої водії! З вами канал Auto Theme. І так, нову заборону планують впровадити для водіїв. Уже розробляють для цього підґрунтя. Е, заборона стосується їздити на авто без глушників. Ну, не лише без глушників, зараз поговоримо більш детально, чому це так і як це взагалі має регламентуватися. Щось схоже зараз є в рішенні Київської міської адміністрації. Так, по Києву, як ми знаємо, вже на рівні місцевому була заборона на ці авто, но це поки що не регламентується рівнем, рівнем звуку, який видає автомобіль. Тож хочу допрацювати, щоб поліція мала цілком правомірні якісь свої е, права, щоб це все якось вимірювати і як знати, в кого там дуже громко, не громко. Е, тому що стверджують, що дані звуки на авто без глушників схожі на звуки ракет, шахідів, так і лякають людей. Лякають людей. Ну, те, що лякають людей, це і без шахідів понятно, так що якщо гарчить добре, но мова без глушників. А якщо ставлять глушник, ну спеціальні, так, з прямотоком. Ну, це то саме, що без, але з такою великою трубою. І прогорівші глушники, тобто, ну, зупинили вас авто без глушника, та ні, з глушником. Подивилися, да, дійсно глушник є, все на місці. Ну він десь там в штанах прогорів, так, з самого верху біля мотора, і речить також, дай Боже. І також мотоцикли, так, мотоцикли, мопеди, от там, мені здається, більш схоже саме на шахіди. Також це все має якось регламентуватися. І разом з цим хочу додати до цієї постанови ще одне таке рішення, це про голосні машини, а хочу зробити ще про більш тихіші машини, саме електрокари. Як в багатьох країнах Європи вже прийнято, що мають імітувати звук машини, тобто колонки, типу як робить машина, щоб їх було чути, так, щоб, ну, багато ситуацій створюється, коли люди там їх просто не чують, так. Ну, для того ще є очі, як мінімум, щоб їх бачити, але тим не менше хочуть регламентувати це якось також. Побачимо, побачимо, як це все випливе, що приймуть, но про авто без глушників, то хочуть взятися в повній мірі. Нагадаю, такі автомобілі наразі При проходженні техогляду, так, там є рівень вимірювання шуму. Е, якщо такий серйозний техогляд, серйозно беруться, да, то можуть приколупатись до рівня шуму і там, але так як зараз техогляду для усіх автівок нема, то навіть поліцейський, якщо вас зупинить, що вас там гарчить, він не може нічого вам пред'явити, бо по закону України це ніяк поки що не регламентується. А у нас як в Україні? Все, що не заборонено, значить все дозволено. І давай на, навіть на Таврії, да, ставити прямоток і речить так, як то там не знати, що їде, а насправді воно і не їде, і нічого. Ну, це вже зовсім інша історія, це вже, знаєте, якби на любителя, на любителя, так. Одні купляють дорогущі прямотоки, другі просто вирізають все з середини, всі банки, так, якби глушник висить, а речить. Ну, якщо на такій машині десь їхати далеко, то я не знаю, як там взагалі доїхати, голова буде боліти, розриватися. Ну, мова не про то, мова про те, що хочу це все узаконити, заборонити і регламентувати якось, щоб поліцейські мали, ну, не черговий намір, щоб доколупатись до водія, а в тебе якась машина голоснувато робить, а щоб це не створювало для дискомфорту для інших, коли е, вечорами на таких автівках понабирають з собою пива і давай ганяти по місту, ричати, щоб я не сплю, то хай ніхто не спить. Так. Тож, очікуємо, очікуємо на цю ініціативу, дивимося, як вона прийметься. Я вам на каналі Автотема обов'язково розповім, тож долучайтеся, щоб не пропустити. І будемо дивитися, що там по децибелах, як це приймуть. І поміряємо на декількох машинках децибели, чи навіть авто з глушником вкладається в ці параметри. Стареньке авто, де глушник вже може бути такий трішки, знаєте, прогораний. Тож, усе провіримо, вам покажемо. До нової зустрічі на каналі Автотема.